Восьмий клас. Біологія. Тема: Значення компонентів харчових продуктів. Зразок презентації проекту. Використовується інтернет-ресурс. Читаємо, слухаємо, аналізуємо та застосовуємо. План нашого уроку. Познайомимося з такими поняттями і термінами, як поживні речовини їжі, білки, жири, вуглеводи, поговоримо про додаткові речовини та збалансоване харчування. Тема має дуже важливе значення. Життєво важливе значення, тому що забезпечує здоров'я людського організму. Речовини у складі харчових продуктів, що мають для організму харчову та енергетичну цінність, називаються поживними речовинами. Запам'ятаємо. Вони бувають складні органічні речовини, білки, жири, вуглеводи, та розрізняють ще й прості органічні речовини – амінокислоти, жирні кислоти, моносахариди. Білки – високомолекулярні органічні сполуки, складаються з 20 різних видів амінокислот. Функції білків в організмі людини. Участь у побудові клітин та органів, входять до складу ферментів, антитіл, гормонів, гемоглобіну крові, наприклад, забезпечують скорочення м'язів, являються джерелом енергії. Які ж продукти харчування містять білки? Це м'ясо добре нам відоме, молоко, риба, яйця, хліб, крупи. Багаті на білки і рослинні продукти харчування, такі як, наприклад, горох, такі як, наприклад, квасоля, рослинні за походженням білки. Жири. Органічні сполуки, нерозчинні у воді, складаються з жирних кислот та спиртів. Ось таку будову має жир. Залишок гліцерину, трьохатомного спирту і жирних кислот. Функції жирів. Захист внутрішніх органів, входять до складу мембран клітин. При окисненні жирів утворюється вода. Згадайте верблюда, що він запасає в своїх горбах? І чому не виснажується в умовах спеки у пустелі? Тому що при окисненні жирів там утворюється вода. Джерело жирів – свинячий жир, риб'ячий жир, олії, наприклад, оливкова, соняшникова, кукурудзяна. Добова потреба від 100 до 110 грамів на добу жирів. Запам'ятаємо.
Вуглеводи – це органічні сполуки, які складаються із моносахаридів – глюкоза, фруктоза. Можуть утворюватися з жирів або білків при нестачі вуглеводів. При нестачі жирів вони теж можуть утворюватися з білків, а ось білки при нестачі не можуть утворюватися ні з жирів, ні з вуглеводів. Запам'ятаємо цей факт. При надлишку вуглеводи перетворюються на жири. Функції. Вуглеводи – це основне джерело енергії. Добова потреба складає від 350 до 440 грамів на добу. Не переїдаємо вуглеводів. Джерелом є ось такі продукти харчування – крупи, хліб, овочі, фрукти, молоко. Додаткові речовини. Вони не виконують енергетичної і харчової функції. Засвоєння їжі без них неможливе. Тому вони мають важливе значення. Це вода, мінеральні речовини, клітковина, пектини, органічні кислоти, вітаміни. Наведемо приклад і охарактеризуємо воду. Формула води добре вам відома H2O, неорганічна сполука, основа внутрішнього середовища організму. Входить до складу крові, плазми, тканинної рідини. Функції води – це добрий розчинник, виконує транспорт речовин по організмові, терморегуляторна робота притаманна воді та ще й опора клітин. Відносний вміст води. Новонароджені містять до 80% у своєму складі воду. 66% приблизно однорічні діти, 60% дорослі. Чим старша людина, тим менше води в її організмі. Без води людина може прожити до 10 діб, а добова потреба складає від умов існування 1,2 до 2, а іноді й навіть 3, коли спекотно, літрів на добу. Мінеральні речовини. Солі – це неорганічні сполуки, основне джерело рослинні продукти, засвоюються переважно у вигляді йонів. Ну, наприклад, солі кальцію, солі купруму, феруму, цинку. Містяться вони, кальцій, в бобових, молоці. В чорносливі можемо знайти йони купруму. Йони заліза є в яблуках, в салаті. Тому, як мінімум, у вашому віці треба з'їдати 2 яблука, щоб поповнити запаси заліза. Цинк міститься в гарбузовому насінні. Функції солей кальцію забезпечують зсідання крові та регулюють роботу серця. Натрій і калій сприяють клітинному транспорту речовин. Ну а залізо входить до складу гемоглобіну в іонному вигляді, у вигляді катіонів феруму.
Пектинові речовини забезпечують зв'язування та видалення токсичних сполук і радіонуклідів, пригнічують гнилісні процеси в кишечнику. Органічні кислоти приймають участь в обміні речовин, активізують роботу залоз, підтримують кислотно-лужну рівновагу, клітковина, наприклад, целюлоза, сприяє руховій активності та секреції кишкового тракту, джерело до синтезу вітамінів групи В та калію. Правила збалансованого харчування. Помірність – це перше правило. Калорійність не має перевищувати енергетичних витрат організму. Різноманітність. Їжа має містити продукти всіх основних груп та збалансованість, правильне співвідношення складових їжі, білків, жирів, вуглеводів, наявність вітамінів та мінеральних солей. Тож ваша їжа повинна стати ліками, щоб ваші ліки не стали вашою їжею. Цитата належить відомому філософу Гіппократу. Здорове харчування передбачає збалансований вміст 5 груп продуктів: хліб, злаки, крупи, овочі, фрукти, молочні продукти, м'ясо, риба, продукти, які містять цукор. І ми бачимо, як виглядає тарілка здорового харчування. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, 80% усіх хвороб людини тією чи іншою мірою пов'язані з харчуванням, 40% безпосередньо з харчуванням. Харчування є настільки важливою частиною нашого життя, що майже завжди, завжди визначає наш зовнішній вигляд, наше здоров'я і наше самопочуття. Тож не забуваємо про це. Дякую за цікавий інтернет-ресурс. Дякую за увагу.